Заявив сьогодні міністр екобезпеки Юрій Костенко. Це пов'язано з тим, що країни Великої Сімки порушили всі терміни фінансування, зафіксовані у меморандумі, зауважив він. Меморандум між Україною та Великою Сімкою було підписано у грудні дев'яносто п'ятого року. У відповідності з ним Україна зобов'язувалась закрити ЧАЕС, а Велика Сімка профінансувати всі роботи, пов'язані з будівництвом нових блоків, а також перетворення укриття в екологічно безпечний об'єкт. На сьогодні своє зобов'язання виконує лише українська сторона. Юрій Костенко у розмові з нашим кореспондентом висловив побоювання, що чорнобильська тема може стати козирною картою, що розігрується напередодні парламентських виборів.
Чорнобиль поступово стає майданчиком для екскурсій закордонних гостей, які тим чи іншим чином можуть вплинути на світові фінансові структури. Бо зараз меморандум про зобов'язання України та Великої Сімки стосовно комплексного вирішення чорнобильських проблем виконується у повному обсязі лише з нашого боку.
У самій сімці немає єдності, у який спосіб, наприклад, здійснювати реалізацію програми щодо компенсуючих потужностей. Наприклад, деякі уряди виступають проти розвитку ядерної енергетики, тому вони не хочуть брати участь у реалізації цього проєкту. Відносно укриття, то всі зараз підкреслюють, що західні держави переживають свою економічну кризу, і в цих умовах вони не можуть виділити необхідну суму для реалізації навіть того плану дій, який було узгоджено лише в цьому році.
На цей раз в зону прибули представники Парламентської асамблеї Ради Європи. Екскурсія по Чорнобильській станції проходила з дилетантськими запитаннями та вимірами радіоактивного фону персональними вимірювачами. Самі відвідини були перед спільним засіданням Комітету парламентської асамблеї, присвяченому втіленню програми закриття Чорнобильської АЕС, яке відбувалося у Славутичі. Втім, на самому засіданні гості у більшості спали. Міністру охорони навколишнього середовища України довелося без пом'якшення розповісти про нинішній стан саркофагу над четвертим енергоблоком, для того, щоб у гостей розігнати сонний настрій. А проблема досить гостра, зважаючи на те, що Велика Сімка не надала навіть необхідного для перетворення саркофагу у безпечний об'єкт.
Большая семерка сделала какой-то шаг, нельзя сказать, что он шаг не сделал. Другое дело, что он пока не полностью устраивает, скажем, Украину. Поэтому это есть лишь продолжение работы.
Майбутнє ж ЧАЕС залежить саме від грошей, виділених світовою спільнотою. У іншому випадку виразка на тілі Європи може перерости у пухлину. Втім, іноземці, не побувавши тут, через одинадцять років після шоку, здається, стали жити за правилом «моя хата з краю, нічого не знає». Те, що Велика Сімка не виділила достатньої кількості грошей, які були необхідні Україні для закриття Чорнобильської атомної станції, зовсім не означає, що вона буде працювати у двотисячному році. Робота з іноземцями триває. Все залежить від того, наскільки станція необхідна нам і наскільки вона не потрібна Європі. Сергій Сиволап, Павло Муравйов, перший енергоблок ЧАЕС, програма «Вісті».